І ще ось інші матеріали, документи.
Що це таке?
46 784 листа громадян нашого міста, обурених свавіллям, котре чиниться над моїм клієнтом і близькими для нього людьми. Це голос народу. А ми, ваша честь, з вами, і ви в тому числі, працюємо від імені народу. А наш народ, він неймовірно мобільний. Він одразу реагує на несправедливість, яка відбувається в світі. Згадайте хоча б Сирію. І народ ніколи, ніколи не буде мовчати, коли мова йде про благодійника, надію нації, якщо хочете. І я говорю вам, що такі письмові протести будуть надходити ще не один день. Чуєте? Перед будинком вирує мітинг. Народ настроєний радикально. Попереджаю на всяк випадок. Будуть бити всіх!
Ви маєте намір виступити?